Я Сергій Стаховський, колишня перша ракетка України. Тридцять перша ракетка світу. Протягом 15 років професійної кар'єри приймав участь у всіх найбільших змаганнях з тенісу у світі, включно з великими шоловами. Вигравав змагання ATP, 16 років провів в лавах збірної з тенісу України. Я народився в місті Києві, я киянин, я українець. Дуже люблю цю країну, цих людей, цю землю. І я розумію, що кожен з нас робить певні жертовні кроки. Після повномасштабного вторгнення доєднався до лав оборони і на сьогоднішній день я є спецпризначенцем Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Центр спеціальних операцій А служби безпеки воює на всіх напрямках фронту. У нас підрозділи є по всім регіонам України і на кожній ділянці бойового зіткнення. Підрозділ працює ефективно. Ми використовуємо маленькі групи. Група планує точки ураження. Викликають на підсилення або на подавлення московських штурмів. Ми самі знаходимося в локації, ми самі відмірюємо свої маршрути евакуації, самі розставляємо свій маршрут. В залежності знову ж задачі формуються групи: чи це їде тільки міномет, чи це і міномети в пів або два міномети, і командир групи вже безпосередньо розставляє задачі. Певний час. Був в мінометному розрахунку, потім перейшов в інженери на FPV-дрони, тобто це спорядження самого дрону на його виліт. Через те, що ми постійно рухаємося по лінії зіткнення, нам всім потрібно, звісно, вміти стріляти з автоматів, з пістолетів, кидати гранати. Тому що все це постійно тренується, коли ми повертаємось на ВПД. Це все постійно тренується, відточується, здосконалюється. Ну мені треба дуже багато тренуватися, тому що безпосередньо співробітники, які є, крім так, кадровими співробітниками, їм це все дається легше, тому що вони все життя цим займалися. Тому, звісно, мені є, що нас доганяти. Повномасштабне вторгнення московитів в Україну є безпрецедентним у 21 столітті. Ракетами, авіацією нападати на сусідню незалежну державу. Це є неймовірною трагедією України, тому що кількість цивільного населення, яке московити вбили, зґвалтували, вивезли, закатували, пограбували. Ну, воно вимірюється десятками тисяч. Зруйновані міста, які зруйновані вщент, ці міста я бачив на власні очі, і це, звісно, дуже сильно б'є по саме відношенню до того, що собою. Московити представляють як нація, як держава і чого вони хочуть досягнути. Станом на сьогодні агресор знищив вже понад 500 спортивних інфраструктурних об'єктів в Україні, вбив декілька тисяч спортсменів і інструкторів, і ці злочини не закінчуються. В нас забрали можливість прививати любов до спорту дітям, а саме людям, які профільно це вміли робити. Мені, як людині, яка віддала спорту більше 20 років свого життя, дуже хочеться віддати частину себе спорту, який мені дав майже все. На щастя, мені дозволяють займатися з маленькими юними тенісистами, тому в мене є можливість передати частково свій досвід. Те, що Україна є на олімпіаді, це вже неймовірна перемога. В умовах повномасштабної війни, бомбардувань, руйнування, вбивств і тому подібне. Перемога сил оборони, тому що в нас є країна, і перемога величезних наших спортсменів, які відібрались на цю олімпіаду.